десятого травня останній термін подання податкової звітності за перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Коломийська податкова нагадує платникам податків, що граничний термін подання цього документу упродовж сорока календарних днів після закінчення кварталу. До основної податкової звітності, яку необхідно подати до органів Де Пе Ес, відноситься наступний пакет документів.
Податкова декларація з податку на прибуток підприємств за перший квартал. Спрощена податкова декларація з податку на прибуток підприємств, які оподатковуються за нульовою ставкою відповідно до пункту сто п'ятдесят чотири шість статті сто п'ятдесят четвертої Податкового кодексу України за перший квартал. Розрахунок частини чистого прибутку, що підлягає сплаті до державного бюджету за результатами щоквартальної фінансово-господарської діяльності за перший квартал. Розрахунок податкових зобов'язань щодо сплати консолідованого податку на прибуток підприємства за перший квартал. Податковий звіт про використання коштів неприбуткових установ та організацій за перший квартал. Податкова декларація з Пе Де Ве за перший квартал платниками, у яких базовий податковий період дорівнює календарному кварталу. Звіт про суми податкових пільг. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця за перший квартал платниками, віднесеними до другої та третьої груп. Податкова декларація платника єдиного податку юридичної особи платниками, віднесеними до четвертої групи. Податкова розрахунку сум доходу, нарахованого на користь платників податку і сум утриманого з них податку, форма один Де Еф. У вказаний термін також подаються податкові декларації зі збору за спеціальне використання води, плати за користування надрами, екологічного податку, збору за місця паркування транспортних засобів, туристичного збору. Підприємці фізичні особи подають декларації про майновий стан і доходи громадян за перший квартал до десятого травня тільки у тому випадку, якщо вони зареєстровані впродовж першого кварталу або перейшли зі спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування чи сплачували фіксований податок.